Вітаю! Слава Україні! Міцного козацького здоров'я бажаю всім. Про що сьогодні? Ну, давайте так. Верблюд – це кінь, розроблений колективом авторів. Томан Вайц. Колектив авторів Офісу президента вже створив з системи державного управління отого верблюда, який краде все, до чого зможе дотягнутися, плюється на всі боки і нікуди не хоче рухатись. Інтелектуальний рівень одного з керівників колективу того колективу авторів якраз вдалося оцінити на зустрічі студентів. Для мене, як пише Володимир Ар'єв, висновок зрозумілий. Якщо все це залишиться так, як є, і тим самим колективом, то будемо існувати в системі у вірблюда два горба, бо життя – це бо. І йдеться не про боротьбу із зовнішнім ворогом, яку ми просремо, вибачте, завдяки самозакоханому, підступному, злобному і крадійкуватому верблюду. І взагалі це калібрований ідіотизм влаштовувати Gotham House Rule на зустрічі з одним спікером. Зараз поясню чому. Правило Gotham House, я брав участь у десятках таких заходів, це коли можна наводити цитати з дискусії, але не можна називати автора. Про це пише Володимир Ар'єв на своїй сторінці у закритій зоні. На зустрічі студентів з Єрмаком не було інших речників. Речник був один – Єрмак. Інші лише ставили запитання. Тому наводити цитати із зустрічі з одним Єрмаком, не називаючи його прізвища, це квінтесенція дурості, бо ньюзмейкер один. Отже, вся ця істерика єрмаківської обслуги в особі Мілованових, Лещенок – це лише наслідок їхньої власної недолугості і втрати здатності до дискусії, зі спікером включно. І суспільство нарешті змогло зрозуміти рівень тих, хто опинився на чолі країни в її найважчий час. Отже, суть дуже проста. Якщо один спікер, то Gotham House Rule не працює. Бо, ще раз наголошую, в цій історії не можна <laughs> звинувачувати студентів в тому, що вони не дотрималися цих правил. Така історія. Ми лише починаємо. Про що саме йдеться мова, вже багато хто про це написав, сказав. А ми поговоримо про те, як Єрмак з студентами зустрічалися. Ви знаєте, друзі, я ще хочу додати, що у мене на сторінці, а також і в багатьох дописах люди пишуть: ви уявляєте, як вони ведуть перемовини з західними партнерами, якщо вони такі? А дехто пише, а як ви вважаєте, пане Ігорю, вони так себе ведуть на майданчиках з дипломатами? Я відповідаю, друзі, саме так вони себе і ведуть. Ви, можливо, призабулися, а я вам нагадаю, ви пригадайте дипломатичний етикет, пригадайте форму одягу. Ну ладно, Зеленський мілітарі, ну, головком верховний, ну, армія, війна, керування країною, це зрозуміло. Ви пригадайте камуфльовані штани спортивні з кросовками у Арахамії, коли вони поїхали до Польщі. Ви пригадайте ті піжмакані костюми, які називаються а-ля стиль «Дідушка Сталін», в яких Умєров чи той же самий Єрмак їздять на міжнародні зустрічі до дипломатів найвищого рангу. Саме так по-хамськи, друзі, вони себе і ведуть. Уявляєте, як на нас, на країну, дивляться західні дипломати, коли до них приїжджає отакий верблюд? Бо верблюд – це кінь, якого створила група авторів. Ця група авторів називається Офіс Єрмака Зеленського. Десь так. Ну, але ж ми продовжуємо, тому що тема ж не про те, що це верблюд, а про те, що ж там Єрмак нагородив. Фактично, на моє глибоке переконання, от найвищою мірою показування тупості нашого завгоспа, головного завгоспа країни, є запитання одного з студентів. Хоча це навіть не запитання, це дуже цікаве, так мовити, допис. Так от, зараз я вам його зачитаю. Отже, пропоную вашій увазі цікаві запитання від студентів. До речі, на що я звернув увагу, <laughs> що вони були набагато цікавіші, ніж компліментарні запитання, які проводять наші медіа єдиного марафону з Зеленським, Єрмаком чи будь-якими іншими можновладцями. Студенти, скажімо так, показали вершину <laughs> майстерності журналістики. Питання були дуже цікаві. Я не буду переповідати повністю всю цю зустріч. В описі до відео, звичайно, я дам посилання на видання, яке опублікувало цю всю історію. Там ви побачите відповіді Єрмака, хамську поведінку, цікаві речі і коментарі. Але деякі з них зараз я вам покажу. Отже, поїхали. Як ви вважаєте, які інституційні гарантії, як голова Офісу президента, ви і ваші колеги можете впровадити для мінімізації узурпації влади? <laughs> Тобто, розумієте, в чому весь прикол? Ну, ще ж лінивий тільки не бачить узурпацію влади в Україні. Але цікавинка іще є одна. Телеграм несе національну загрозу. Хотілося б, щоб це було державною політикою. Так, можливо, є вплив, який хочеться продукувати на суспільство і запрошувати такі телеграм-канали, як Джокер і Труха, і не запрошувати медіа, яким довіряє суспільство. Але цікаво, що ви персонально думаєте про заборону Телеграму?
У нас же є суспільство, ми ж за свободу слова. А, наприклад, 80% військових категорично проти заборони Телеграму. Це сказав Єрмак. Тобто воно брехло щодо якихось 80% військових, які проти заборони Телеграму. Ну, серед моїх таких нема. Проти заборони Телеграму лише Зеленський, його офіс, бо вони наплодили Телеграм помийок з мільйонними аудиторіями і впарюють в вуха локшину, на вуха локшину українцям. Але далі цікавіше були запитання. Громадськість не раз обурювалася з приводу призначення Татарова. Ну, це той, що Рих, той, що Янукович, в офіс президента. Як би ви прокоментували те, що людина, яка дискредитувала себе під час Майдану, настільки близько до вас? Ну, ви розумієте, да? Тобто говорити відповіді Єрмака вже нема сенсу. Ви їх побачите, ви просто охренієте. <laughs> Перепрошую за такий сленг. Отже, ми знаємо, у законний спосіб був відібраний голова БЕП, але не призначений через незаконні підстави. Я би просив би вас прокоментувати це і не звертатися до аргументу про російські зв'язки, оскільки тут звучало, що ви їх не використовуєте. Тобто, я нагадаю, вже на сьогоднішній день голова БЕП, звичайно, призначений, але на той момент однією із умов нібито непризначення уряд ставив, що є така підозра про російські зв'язки майбутнього голови БЕП. І саме на це всі посилалися, що нібито у його батька, який в окупації вимушено мав отримати російський паспорт, тобто оце все є загроза національній безпеці. Люди добрі, я вам хочу нагадати, якщо ми так будемо говорити, то в нас Сирський, у нього батьки росіяни, у нас Єрмак, сам Єрмак аналогічну історію за спиною своєю має, причому пов'язано не лише з родиною, але й з бізнесом. Тому якраз таки, кажу, журналісти, студенти, отак от, ну дуже гарно сказали пану Єрмаку, ти тут на Росію нам не спихуй. Ну, розумієте, да? Їдемо далі, ще є цікаві речі. Хочу давати оцінку закону, і всі вже почули, але на кого це було розраховано, на яку категорію громадян? Хто з 5-6 менеджерів був автором цього закону? Це про ліквідацію незалежності НАБУ і САП. І що мало статися після ухвалення закону? Люди не мали вийти на вулицю? Цікава історія, правда? Так що я просто до чого веду, що студенти почали заганяти Єрмака якраз цими питаннями, що чувак, типа, ну ми ж всі прекрасно розуміємо, що це удар по незалежності НАБУ і САП, і ви цей закон прийняли і так дуже швидко. На що ви розраховували? Звичайно, Єрмак маніпулятивно почав розповідати заготовочку. Я вам розкажу, що це за заготовочка, можливо, ви чули, може не чули. Заготовочка полягає в тому, що Зеленський відреагував миттєво на оте свавілля отих от депутатів-ідіотів і відкатав цю історію назад. Хочу сказати, це теж брехня. Історія до кінця назад не відкаталася. Дуже багато ганебних речей з того ганебного закону залишилося у новій інтерпретації законопроекту, який вже став законом Зеленського. Тому не ведіться на цей лохотрон. Ну, студенти дуже гарненько розказали не тільки про цей закон, але і про те, з якою швидкістю це було підписано. І типа, і скажіть нам, що великий Зе не в темі. Знову ж таки, вони питають, а хто з цих 5-6 менеджерів готував цю фігню? Розумієте? Бо всі знають, що за цим стояли якраз таки врятунок рядового Міндіча. Міндіча того, що гаманця Зеленського в певній мірі. Так, і саме рядового Міндіча, його квартиру, оті всі прослуховування, які були в цій квартирі, де була верхівка керівництва країни, Єрмак, Зеленський в тому числі, якраз таки рятували отим ганебним законом. До речі, мені дуже цікаво, так що далі з справою по Міндічу і які там результати? Ну, тим не менше, студенти почали заганяти Єрмака дуже гарненько. Далі. Ви щойно говорили, що депутати проголосували за цей закон, але ми бачимо, що він був, оце якраз те, що я розповідав, у неймовірно швидкому режимі підписаним. Скажіть, з чим пов'язаний екстра режим підписання законопроекту, який ліквідовував САП і НАБУ? І що ви думаєте про той факт, що десятки законів лежать і не підписані? Тобто ви розумієте, що наші студенти набагато цікавіше задають запитання, чим журналісти мега єдиного марафону. Ну і, звичайно, ще це я не міг обійти. Голова Офісу президента не прем'єр-міністр. Згідно з положенням про Офіс президента, у вас доволі формальні повноваження. Ну, як ми кажемо, завгосп. При цьому ми неодноразово бачимо в ЗМІ історію, що Офіс президента багато на себе бере історій. І, по суті, в нас утворюється паралельна гілка влади. Чи не здається, що це не так, як має бути, і що є певна проблема у нашої виконавчої влади? Ще питання. Насправді вразило дуже талановито Андрію Борисовичу. Ви відповіли на 3 питання, і я не почув відповіді майже на жодне. Було видно, що ця лінійність вразила Андрія Борисовича. Та важливіше, вона підкреслила прірву між свитами, у яких живуть студенти і Єрмак. Тобто, народ, я вам оці тези наших студентів, запитання лише накидав. Ще раз наголошую, в описі до відео ви, звичайно, побачите посилання на цю статтю, а я хотів би на підтвердження дуже багатьох речей сказати ще одне. У нас є МЗС Сибіга. Так от, Вони розіслали по багатьом країнам, по посольствам багатьох країн якраз такі моменти, що ну от Зеленський дуже швидко миттєво відреагував на оце свавілля ліквідації НАБУ і САП, і він от завдяки його генію і миттєвій реакції в Україні все добре, все врятувалося, і якщо можете, будь ласка, похваліть найвеличнішого зе сучасності. Деякі посольства відповіли, що вони все бачать. Це я зараз дуже чемно про це сказав, там були дуже цікаві відповіді. В сухому підсумку цієї історії ми бачимо одне. Зеленському добре дали по шапці, він дуже швидко відреагував. Тепер вони намагаються налагодити комунікацію з молоддю. Єрмак пішов, ну, я вважаю, заляпався ще гірше, ніж то могло бути. Але є друга історія. Зеленський почав загравати з молоддю, розповідаючи, що дозволить хлопцям в віці 18-22 роки виїжджати за кордон, і я доручаю уряду це розробити. Тобто вони починають загравати саме з молодим електоратом. Ну, а що стосується Сибіги і інших наших зовнішньополітичних речей, ця історія поставила під загрозу наш спільний день відкриття перемовних кластерів до членства в Європейському Союзі, спільний з Молдовою. Пам'ятаєте, колись розповідали, що Україна, Молдова і Грузія ідуть у Європу. Потім Грузія внаслідок розвороту свого на проросійський курс фактично втратила цю можливість іти до європейської спільноти, і там не про які кластери вже ніхто його не згадує. Так от, атака на НАБУ і САП і все те, що відбулося за останні фактично декілька тижнів в Україні з благословення Зеленського, якраз таки поставила під загрозу те, що можуть розділити початок таких перемовин, відкриття тих перемовних кластерів Молдову окремо, а Україну потім, після того, як виконає домашнє завдання. Це для Зеленського був непоправний удар, і тому вони включили задню передачу так швидко. Ну, десь так, я думаю, з цього приводу. Друзі, такі новини на даний момент я хотів вам розповісти. Про студентів поговорили, Єрмака згадали і про верблюда і коня також вам розповів. Ми переможемо. Слава Україні!